На початку дійства у небо злетіли десятки китайських ліхтариків. Такі заходи молодь Коломиї проводить щороку. А потім всі присутні мали нагоду переглянути виступи найкращих хореографічних колективів на майданці. Відбулося того вечора і розіграші. На майдані перед великим екраном юнак та дівчина виграли романтичну вечерю від газети «Коломийська правда». А ще для глядачів фан-зони виступали юні коломийські зірочки. Далі відбувся перегляд фільму про братів Кличків. А вже опісля розпочалася програма «Великий бокс», гостем якої був легендарний Ленокс Льюіс. Та головною подією того вечора мав стати поєдинок у Москві. Всі, хто був у фан-зоні, оплесками та вигуками «Слава Україні» зустрічали Віталія Кличка. Кожен удар нашого спортсмена зустрічали на ура. Керівник програми «Ініціатива» Volodumur Dovganiuk каже, що й надалі робитиме такі заходи для коломиян, адже вони заслуговують на них.
Дякую всім, хто прийшов сьогодні підтримати нашого українського спортсмена, великого українця Віталія Кличка, незважаючи на такі погодні умови. Я впевнений, що Віталій Кличко здобуде сьогодні перемогу і ще раз доведе всьому світу, що дійсно Україна – це велика держава і українці – це великі люди. Ще раз всім щиро дякую. Дякую всім, хто прийшов, незважаючи на такі погодні умови. В майбутньому ми надалі будемо створювати такі фан-зони, будемо всіх запрошувати бажаючих.
Всі присутні у фан-зоні зазначили, що такі перегляди треба організовувати частіше. І не має значення, бокс це чи який-небудь інший вид спорту. Головне, що він об'єднує вболівальників. А ще тут можна відчути неабиякі відчуття. Дехто каже, що адреналін в крові різко підіймається.
Звичайно, сподобалося. Дуже приємно, що є такі люди, як Довганюк Володимир Миколайович, який організовує такі заходи для нашої молоді. Дуже приємно прийти подивитися, раджу всім.
Щодо самого бою, то всі, хто прийшли у фан-зону, розраховували на всі 12 раундів. Однак наш боксер питання захисту титулу чемпіону світу вирішив ще у четвертій трихвилинці. А відтак пояс чемпіона знову у Віталія Кличка. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».